Яким би якісним не був матеріал, вічних вінірів не існує. Повністю функцію емалі він не замінить. Під ним розвивається карієс або запалення ясен. До 30 років залишались без цілих зубів. Ви втручаєтесь в здорові зуби назавжди. Якщо лікар працює недбало або агресивно, він може спиляти і зайве. Чи наважився би я, стоматолог, обточити власні здорові зуби заради ідеальної посмішки? Моя відповідь. Сьогодні я відповім вам на запитання, яке хвилює багатьох. Чи поставив би я собі вініри, знаючи їх плюси та мінуси? Ви, мабуть, чули різні історії, від казкових перетворень до справжніх жахів. Наприклад, деякі зірки, ганяючись за білосніжною посмішкою, переборщили і обрали надто яскраві голлівудські вініри. Результат – неприродня біла пластикова посмішка, яка виглядає наче встановлення щелепа. З іншого боку, є історія, яка одна жінка витратила 9 тисяч доларів на вініри, але вони почали відпадати один за одним майже на наступний день. Згоден, такі приклади можуть налякати. Тож, чи ризикнув би я власними зубами заради голлівудської посмішки? Відповідь ви почуєте наприкінці відео. А поки що давайте розберемо жорсткі аргументи за і проти вінірів. Відповімо на головні страхи та з'ясуємо, кому ця процедура підійде, а кому ні. Аргументи за переваги встановлення вінірів я як стоматолог бачу чимало. Миттєве перетворення усмішки. Вініри дозволяють отримати рівні білі зуби і ідеальну форму буквально за декілька візитів до стоматолога. Це набагато швидше, ніж виправляти усмішку брекетами чи елайнерами, що можуть тривати роками. Фактично за пару тижнів можна перейти з до в ефективне після. Сучасні керамічні вініри надто тонкі і виглядають дуже природньо. Правильно виготовлені накладки імітують емаль, придають напівпрозорість, блиск, форму ваших зубів. Оточуючі навіть не здогадуються, що це не рідні зуби. Натомість ви отримаєте шалений буст для самооцінки. Красива усмішка додає впевненості в собі. За умови якісної роботи буде мінімальне втручання. На відміну від коронок, вініри вимагають відносно незначного препарування зубів. Знімається тоненький шарок, щоб тільки приклеїти пластину. Нерви при цьому не видаляються. Зуб залишається живим, тобто при грамотному підході ваш зуб майже повністю зберігає свою структуру, але неякісна робота вб'є ваші зуби, як у бідолаги хлопця на цьому відео. Якісні керамічні вініри служать в середньому від 8 до 10 років, а навіть і довше. Вони стійкі до фарбування кави, чаю, вино, не так легко залишається на них слід, як на пломбі чи натуральній емалі.
Тож красива посмішка зберігається роками. Хоч головна мета естетика, накладка частково захищає передню поверхню зуба від зовнішніх впливів. Наприклад, якщо на зубі була тріщина чи стерта емаль, вінір перекриває цей дефект і запобігає подальшому зносу. Але зауважу, повністю функцію емалі він не замінить. Звучить непогано, чи не так? Але давайте не поспішати з висновками. Час подивитись і на зворотній бік медалі. Чесно кажучи, я зобов'язаний передати і про мінуси можливої проблеми. Ось що може зупинити вас на шляху до вінірів. Необоротне препарування. Зуби доведеться підточити. Назавжди. Щоб накладка виглядала природньо і не робила зуб громоздким, стоматолог знімає частину вашої емалі. І назад вже не повернути. Товщина емалі сточується в середньому від 0,5 до 1 мм. Здавалося б, це багато, але якщо лікар працює недбало або агресивно, він може спиляти і зайве. Це, на жаль, трапляється, що недосвідчені або нечесні спеціалісти обточують зуби майже як під коронки, знімаючи всю емаль. Це вже справжня біда. Надмірно препаровані зуби можуть боліти, а ризик ускладнення, тобто пульпіту, зростає. Отже, ви втручаєтесь в здорові зуби назавжди. І дуже важливо, щоб це втручання було мінімальним. Яким би якісним не був матеріал, вічних вінірів не існує. Середній строк служби кераміки близько 80 років. Композитні накладки зазвичай розраховані до 5 років, зате вони дешевші.
Лёлик, но это же не эстетично.
Зато дешево, надежно и практично.
З часом між вініром і зубом може з'явитись мікротріщина. Туди проникає слина і бактерії. Якщо старий вінір не замінити, під ним розвивається карієс або запалення ясен. Іншими словами, раз обравши цей шлях, треба контролювати стан вінірів і міняти їх при зношенні. Можливі ускладнення при неправильному догляді. Вініри вимагають, щоб ви були сумлінними до гігієни. Якщо погано чистити зуби, під накладками можуть накопичуватись бактерії, провокуючи карієс і запах. Бували випадки, коли молоді люди втрачали зуби під вінірами саме через нехтування гігієною. До 30 років залишались без цілих зубів. Також важливо раз на 8 місяців ходити на огляд і профілактику. Хоча правильно зафіксований вінір тримається дуже міцно. Ніхто не застрахований від форс-мажорів. Надто тверда їжа, травма або звичка гризти горіхи зубами можуть відколоти крихку кераміку. У тій історії, яку я згадував, у пацієнтки вініри випали один за одним через помилки лікаря. Звичайно, це радше виключення, але якщо раптом накладка відклеїлась, її треба якнайшвидше приклеїти або замінити, інакше оголена препарована поверхня зуба вразлива до карієсу. Вініри – це дороге рішення. Одна керамічна накладка може коштувати від кількох сотень до тисячі доларів. Повна естетична реставрація обходиться як вживане авто, і через 8-10 років їх доведеться міняти.
Що робить красиву посмішку фінансовим зобов'язанням на все життя. Насправді більшість із цих мінусів переборні або контрольовані. Ключове – обрати компетентного стоматолога і сумлінно виконувати рекомендації. Настав час розвінчати міфи і заспокоїти найпопулярніші побоювання, які виникають у людей щодо встановлення вінірів. Страх номер 1. Чи правда, що під вінірами гниють зуби? Зуб не гниє під вініром, якщо все зроблено якісно і немає протікання. Інша річ, якщо під час роботи лікар порушив технологію або ви халатно доглядаєте за зубами, тоді під накладкою може розвиватися карієс, який довго залишається непомічений. Саме звідси історії, що під вінірами гниють зуби. Це реально лише при помилках чи нехтуванні гігієною. Страх номер 2. Чи справді встановлення вінірів – це дуже болісна процедура? Насправді ні. Ставити вініри не боляче. Процедура проходить під місцевим знеболюванням, тож ви не відчуєте, як працює бор. Нерви в зубі не видаляються, ясна не травмуються. Підготовка одного зуба триває близько 30 хвилин. І весь цей час ви знаходитесь під анестезією. Після препарування та фіксації вінірів можуть бути легкий дискомфорт або чутливість день-два, поки що ви звикаєте, але сильного болю бути не повинно. Більше того, через кілька днів накладки сприймаються як частина власних зубів, і ви про них забуваєте. Якщо ж зуби болять сильно після встановлення, це ознака проблеми, і треба негайно йти до лікаря. В нормі все комфортно. Номер 3. Чи дійсно вініри виглядають штучно, світяться як плитка у ванні? Я теж бачив ті меми, де люди після неналежної роботи отримали надто великі та білі квадрати замість білих зубів. Але заспокою вас, в руках професіонала вініри виглядають природньо. Сучасна кераміка дозволяє підібрати колір, прозорість, форму та відповідають вашому обличчю. Хороший технік зробить накладки такі, що ніхто і не здогадається, що вони є у вас в наявності. Подивіться фото вдалих випадків. Пацієнти отримують красиві, природні, реалістичні зуби та посмішки. А от коли переборщити, занадто дати чи білий колір, чи форму об'ємну, тоді виходить неприродні. Тому важливо обговорити з лікарем бажаний результат наперед. Я, наприклад, завжди рекомендую обирати відтінок трохи світліший за ваші природні зуби. Так, вініри – класний ключ для вирівнювання естетичної зони посмішки, але це підбирається під кожну людину індивідуально. Чи справді вініри настільки дорогі, що їх не можна собі дозволити звичайна людина? Тут сперечатися важко. Вініри дійсно дорога процедура. Висока ціна складається як із вартості матеріалу, так і з роботи зубного техніка і, головне, майстерності вашого стоматолога. Це як маленька ювелірна робота для кожного зуба. У країнах Європи чи США повний, так мовити, Голлівуд з 20 вінірів може коштувати як новенький автомобіль. В Україні ціна доступніша, але все одно рахунок іде на тисячі гривень за зуб. Тому страх витратити гроші – це обґрунтований страх. Як зробити, щоб вкладення було вартим? Обирайте якісні матеріали, досвідченого лікаря, щоб не довелося все переробляти.
Тоді ваші вкладання послужать вам роки. Отже, дорого? Так. Тепер важливий момент. Не всім вініри підходять. Існують чіткі показання, коли ця процедура не рекомендується категорично. Хоча вініри підходять багатьом, є ситуації, коли від них доведеться відмовитись або принаймні відкласти установку. Я б ніколи не поставив вініри підлітку до 18 років, хлопцю чи дівчині, пацієнти з поганою гігієною рота. Якщо людина не доглядає за зубами належним чином, постійно ігнорує чистку та професійні огляди, немає сенсу ставити вініри. Вони простоять довго тільки при акуратному догляді. Інакше під накладками швидко розвивається карієс. Неліковані хвороби зубів та ясен, такі як у нас карієс, пульпіт, пародонтит, гінгівіт. Спочатку усуваємо ці проблеми, потім переходимо до встановлення вінірів. При наявності неправильного прикусу, то спочатку йде ортодонтичне лікування і тільки в кінці вже ставимо вініри. Вініри не виправляють прикус, скоріш за все, в таких випадках їх установка буде неефективною. Підсумуємо, ми дійшли до кульмінації. Ви вже знаєте всі за і проти. Тож, саме час відповісти, що ж обрав би я для себе? Чи наважився би я, стоматолог, обточити власні здорові зуби заради ідеальної посмішки? Інтрига, яку я беріг до кінця. Моя відповідь і так, і ні. Дозвольте поясню, на даний час мене все взагалі влаштовує. Але я знаю, що прийде час і мені прийдеться обирати, чи ставити вініри, чи коронки, або навіть імпланти. Я знаю свою клінічну ситуацію, те, що в мене робиться. Так, мені прийдеться поставити два імплантанти на жувальні групи зубів, і після цього, в залежності від стану моєї емалі, чи буду я обирати керамічну накладку, чи керамічну реставрацію. Я для себе обираю вініри. Але це буде не зараз, трошки пізніше, і я вам так це покажу.